Олексій Дитятьєв, 35-річний захисник ФК Львів. З 2017 року грав за польські клуби, а у 2022-му приєднався до Аксу у Казахстані. У 2023 році Олексій вирішив повернутися на батьківщину та став гравцем Львова. Що з цього вийшло та як він себе почуває у рідних стінах попри війну, розповідаємо у рубриці «10 запитань від Паріматч». Які твої перші емоції після знайомства з командою та головним тренером? Чи вдалося вже адаптуватись у команді?
Ну, я не думаю, що мені потрібна взагалі адаптація і якийсь час на неї. Тому все швидко пройшло, включились в роботу і працюємо далі.
Яка у тебе форма зараз? Як себе почуваєш?
<laughs> Фізична форма. Ну, я ледь дійшов до твого пляжу, щоб дати інтерв'ю. Зараз ми розмовляємо поміж тренуваннями. Ну, зараз велике навантаження і велика інтенсивність. Все як на зборах. Впевнений, що вже ближче до чемпіонату ми підійдемо в добрих кондиціях і будемо готові до першої гри.
Що тобі писали знайомі та фанати після анонсу твого переходу до Львову?
Достатньо багато людей цікавились, чому я поїхав до України. Всі виїжджають з України, а я повернувся. Але я не вважаю це якимсь подвигом або чимсь ще. Ну, повернувся. Я завжди знав, що наступить той момент, коли я приїду в Україну і почну знову грати в своєму рідному чемпіонаті.
Ти не грав в українському чемпіонаті понад 5 років. Які емоції після повернення в Україну?
Ну так, я взагалі вже казав, що мені дуже приємно повернутися в Україну, перш за все. Скучив. Мені дуже цікаво, як буде виглядати чемпіонат, бо я взагалі не знаю, чого від нього чекати. Тому буде дуже інтересно, це для мене виклик, і тому для мене дуже цікаво, чим цей виклик закінчиться.
В чому принципова різниця у тренуваннях в українських колективах та за кордоном?
Справа не в підході до тренувань, більше, напевне, до комунікації, тому що за кордоном в інших країнах ти повинен більше вчитися, більше слухати і улавлювати все, що говорить тренер, тому що ти приїжджаєш в нову країну, не знаєш язик, і ти повинен зрозуміти, що він від тебе хоче.
Тому я вважаю, що є певна специфіка в комунікації. Там десь повинна бути адаптація, ти повинен як мінімум знати англійську мову, якщо не знаєш, то повинен її підтягувати.
Чи є різниця у підтримці фанів?
Фанати – це окрема історія взагалі. Я не буду скривати, що коли я приїхав в Польщу, я був приємно вражений тим, як вболівають в Польщі, як фанати хворіють, як фанати живуть футболом, як реагують на кожен момент на полі, як люди ходять на футбол. Але в більшості випадків я вважаю, що люди ходять на футбол більше в Польщі, тому що рівень життя трохи вище на даному етапі.
На жаль, ФК Львів знаходиться на останній сходинці чемпіонату. Як команда готується до другої половини сезону? На твою думку, як зміниться гра цього року?
Я вже казав, що для мене це нова команда, і я бачу, що багато нових футболістів приїхало, і наше завдання дуже чітке і ясне. Нам потрібно залишитися в вищій лізі і, дивлячись на підбір виконавців, на амбіції цих виконавців, я впевнений, що ми це завдання виконаємо. І найголовніше нам об'єднатися цією ціллю кожному в команді, і я впевнений, все буде гаразд.
Чи слідкував ти за матчами УПЛ? Як оціниш рівень чемпіонату та гравців?
Трудно оцінити рівень чемпіонату з трансляції. Може, трохи більше зможу сказати вже після перших двох-трьох турів.
А зараз декілька слів для вболівальників та глядачів.
Я вже казав, вірте в нашу команду, і ми зробимо все від нас залежне, щоб виконати наші завдання.